Як піти з юною дівицею в похід? Приїжджаємо в Карпати, залишаємо авто за селом на узліссі. Беремо лапулю за руку і ведемо стежкою вгору. Шлях нелегкий, зупиняємось на перекус. Ням-ням. Нарешті виходимо на полонину, більшість шляху вже позаду. Піднімаємось на хребет, знаходимо місце з красивим видом на гори. Разом розкладаємо палатку для ночівлі. Діло зроблено, можна порадіти. Заселяємось в наш готель «Тисяча зірок». Не забуваємо поїсти і погодувати кицюню. Ну все, можна нарешті милуватись осінніми пейзажами. Наступного дня прощаємось з верхами і з багажем чудових спогадів спускаємось униз.